Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Округли періодичні дроби до тисячних і обчисли. 3,1 і 55 у періоді додати 7,2 у періоді. Варіанти відповідей: А 10,374 тисячних, Б 10,377 тисячних, В 10,378 тисячних і Г 10,379 тисячних. Приступаємо до виконання. 3,1 і 55 у періоді. Запишемо у вигляді, щоб ми могли скоротити. Нам необхідно скоротити до тисячних. За тисячні відповідає цифра 5, праворуч стоїть цифра 5. Число тисячних збільшуємо на одиницю. Маємо 3,156 тисячних. 7,2 у періоді. За тисячні відповідає цифра 2, праворуч також стоїть цифра 2, число тисячних не збільшуємо. Отримали 7,222 тисячних. І тепер наш приклад 3,156 тисячних додати 7,222 тисячних. Отримаємо 10,378 тисячних. Записуємо відповідь. 10,378 тисячних. І варіант відповіді В. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 2 виконано.